Цькування родин загиблих та неналежні умови проживання для переселенців. З такими правовими порушеннями зіткнулися українці. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини в Івано-Франківській області Євгенія Мнишенко під час щорічного звіту. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Значна частина випадків порушень прав людини обумовлені збройною агресією Росії. Торік підтверджено 171 факт сексуального насильства із боку окупантів. Майже 14 тисяч дітей депортовані до РФ. 4,8 мільйони українців отримали статус вимушено переселених, а ще близько 8 мільйонів жінок та дітей виїхали за межі країни.
Що стосується рівності і дискримінації, також є певні виклики, зокрема також і в нашій області були випадки, коли люди страждали від дискримінації. Також у нас зараз піднімається питання щодо того, що дискримінуються родичі загиблих наших героїв, загиблих воїнів. Ці також виклики стоять перед нами. Є багато звернень, які стосуються соціальних прав, зокрема виплат, компенсацій.
Євгенія Мнишенко разом із командою здійснює моніторингові перевірки шелтерів. Каже, не всі місця проживання ВПО відповідають вимогам.
Дуже багато звернень до нас надходить саме від внутрішньо переміщених осіб. Мова йде часто щодо умов проживання у місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. На жаль, в нас є чудові, дійсно чудові, прекрасні і зразкові заклади, але, на жаль, вони такі не всі. І є такі заклади, місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, які не є задовільними. Тобто ми бачимо, що вони не мають достатнього матеріально-технічного забезпечення, не завжди умови відповідають тим умовам санітарно-гігієнічним, які вони повинні би бути.
Світлана Онищук повідомила, що в області готують приміщення для евакуйованих херсонців. Станом на зараз приїхали 12 людей.
Я протягом суботи і неділі відвідувала всі практично шелтера, які готові прийняти саме людей із Херсонщини. На сьогоднішній день у нас 1056 місць комфортних, нормальних місць, готових для того, щоб люди могли поселитися.
Окрім того, Євгенія Мнишенко зазначила, що в області є складнощі з доступністю у спілкуванні людей із чиновниками. Голова ОВА ж відповіла, що безпекові заходи зараз найважливіші.
Ми готуємо на першому поверсі нову приймальню громадян, де зможуть приїжджати люди. У нас є ця приймальня, але вона вже буде більш європейського зразка, наподобі такої європейської сучасної великої просторової.
Також у громади виїжджають мобільні бригади, які консультують прикарпатців із різних питань.